Великодній понеділок відзначили у резиденції Джо Байдена. Президент США разом із дружиною Джил влаштували традиційну забаву – катання яєць. На подвір'ї Білого дому зібралися тисячі гостей, серед них багато малечі. Саме дітлахи і є головними учасниками розваги. За допомогою ложок, черпаків та іншого кухонного приладдя вони повинні перекотити через газон десятки тисяч великодніх яєць. Для цього поляну спеціально поділили на окремі доріжки. Однак не все так просто, оскільки яйця спершу слід відшукати на території величезної резиденції. Таку пасхальну забаву у Білому домі проводять від тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Традицію Сполучені Штати запозичили у Великій Британії. Попри свою кумедність, звичай має релігійний зміст. Яйце символізує камінь, що скотився з гробу Господнього перед Воскресінням Христа.
Пані та панове, те, що я бачу, дивлячись на південну галявину, це країна, яка складається з можливостей.
Ladies and gentlemen, what I see looking across the South Lawn is a country made up of possibilities.
В Америці можливо все, якщо ми пам'ятаємо, хто ми є, і робимо це разом.
Anything's possible in America. We remember who we are, and we do it together. So have a wonderful, wonderful time here at the People's House.
Відпочивайте і насолоджуйтеся цим днем. Нехай Господь вас усіх благословить і нехай Він захистить наші війська.
God bless you all, and may God protect our troops. Happy Easter.
М'ясо і фрукти у великодніх яйцях. Таким обідом пригостили тварин у столичному зоопарку Хорватії. Подарунки на Великдень ласощі роздали ведмедям, левам, приматам і сурикатам.
Зазвичай цього дня найбільше відвідувачів у зоопарку, тому ми намагаємося зробити якісь символічні подарунки тваринам. Це невелика частина нашої уваги до них і поліпшення їхнього життя. Спочатку ми принесли подарунки левам, тоді ведмедям, гібонам та сурикатам. Залежно від виду, у кожного свій смаколик. Левам у великодні яйця ми поклали м'ясо, ведмедям і гібонам фрукти. Те, що їм найбільше до вподоби, звірі знайшли у великих великодніх яйцях. Вони зроблені з паперу, борошна та води, тож не нашкодять їм.
Ну і звісно, друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, поставте вподобайку, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою. Завершую великий випуск новин. Прощаюся до завтра. Спокійного вечора і переможемо.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник — легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном нуль вісімсот двісті шістсот нуль вісімсот двісті шістсот.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Купуйте зі знижкою десять відсотків в мережі аптек «Бажаємо здоров'я» та аптека твоєї родини.
Кляті східці, вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Купуйте зі знижкою п'ятнадцять відсотків Геровітал Плюс сімсот мілілітрів в аптеках Аптека А Н Ц, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Протягом століть російська влада цілеспрямовано замовчувала або спотворювала історію взаємовідносин з Україною, перекручувала історичну правду і тлумачила її на свою користь, принижувала унікальність української культури та грабувала українські святині, нищила український народ і заперечувала сам факт існування української нації. Цей фільм про те, як Україна виборювала і продовжує відстоювати свою незалежність. Про те, що сьогодні через злочинні дії Росії жодна країна світу не може вважати себе захищеною. Що світова спільнота має підтримати і максимально допомогти Україні у її боротьбі. Допомогти Україні, а отже й собі. Ви зобов'язані. Документальний фільм на п'ятому каналі. Грузинський погляд. Автор ідеї і проекту Шота Малашхія. Ми всі зобов'язані. Дивіться.
Техніка війни, що наближає Україну до перемоги, буде під прицілом і детальним розбором у проєкті «Бомба-ракета». Те, що ви шукали на різних ресурсах, тепер знайдете в одному місці. І я, Олена Рибінська, щотижня буду вам розповідати про озброєння, яке наближає Україну до перемоги.